Більш поглиблене вивчення історії, а підготовка до нмт чи ЗНО обумовлює від учня більш глибоке опрацювання навчального предмету, дає декілька переваг. Ну, зокрема, історія дає нам можливість усвідомити, де ми живемо, в якій країні, серед якого народу і хто ми такі є, і краще розуміти своє майбутнє, тобто окреслювати його, бачити, куди нам треба йти, більш усвідомлено.
В 2024 році буде чи не буде історія України обов'язковим предметом?
Я як історик сподіваюся, що, в принципі, дослухаються до Міністерства до думки громадськості, і історія буде включена як обов'язковий предмет.
Угу. Дитина здатна підготуватися взагалі самостійно?
Найкраще готується той учень, який бачить перед собою мету, що він хоче досягнути в житті, в який навчальний заклад, яку професію обрати. А підготовка до ЗНО, мультипредметного тесту – це лише якби засіб досягнення цієї мети.
Угу.
Якщо є така мета усвідомлена, то вчитися і готуватися набагато легше і простіше, і результат набагато краще. Якщо це просто от як данина того, що ну да, от ще готуватися, ще один екзамен, але ти не бачиш перспектив і зв'язку між твоїм майбутнім і те, що ти робиш сьогодні, то, в принципі, ну, і підготовка буде набагато гіршою і складнішою.
Юрій Павлович, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вступники замість ЗНО, зовнішнього незалежного оцінювання, почали складати національний мультипредметний тест. Можливо, це просте запитання, але давайте нагадаємо нашим глядачам, в чому різниця між ЗНО, зовнішнім незалежним оцінюванням, та нмт, національним мультипредметним тестом.
ЗНО учні складали з кожного предмету окремо. І, відповідно, для кожного предмету визначався день, коли вони могли прийти і скласти цей тест. А мультипредметний тест, він включає в себе комплекс всіх тестів, які виносяться на нмт. В минулому році учні здавали історію, українську мову і математику. В цьому році вони здавали українську мову і математику, і на вибір предмет або історію, або Я не знаю, які ще.
<laughs> Англійська, географія, біологія.
Да. Да, ну, будь-який інший предмет.
Угу. Ну і наскільки я знаю, ще різниця в тому, що ЗНО пишеться на бланках, а НМТ – це онлайн відбувається, так?
Да, зрозуміло, що краще писати на бланках. Учень може подумати, він краще сприймає такий формат, ну, більшість принаймні учнів. Але в умовах повномасштабної війни, ну, очевидно, що письмові відповіді, їх складніше обробити. І, в принципі, це ускладнює і уповільнює цей процес оцінювання. Тому в умовах війни той підхід, який був запропонований, він, в принципі, є, ну, максимально оптимальний.
Угу. Щодо саме історії, як ви думаєте, коли стане відомо, включать чи не включать його в обов'язкові предмети до здачі?
Ну, як правило, десь всередині осені Міністерство освіти остаточно визначається із предметами, із навчальними програмами, які виносяться. З моєї точки зору, це трохи пізно, тому що учні повинні б заздалегідь, хоча б за півтора року до цього тесту розуміти, які предмети вони будуть складати, за якою програмою тощо.
Угу.
Ну, але сподіватимемося, що це буде якнайскоріше.
Юрій Павлович, давайте обговоримо всі деталі, всі нюанси, всі лайфхаки щодо підготовки до тестування з історії. Коли я готувалась до цього інтерв'ю, я побачила, що існує програма зовнішнього незалежного оцінювання з історії. Чи можна, чи потрібно орієнтуватися саме на цю програму при підготовці до здачі?
Проблемою є те, що ця програма затверджена була ще в 2018 році і затверджувалася вона на 5 років. Тобто в цьому році спливає термін дії цієї програми. Очевидно, що має бути затверджена нова програма з історії України. Ще раз повторю, що маємо сподіватися, що Міністерство освіти якнайшвидше затвердило цю програму для того, щоб учні, в принципі, могли приступити до вивчення тих тем, які будуть виноситися на мультипредметний тест.
Ну, а якщо орієнтуючись все ж таки на ту програму, щоб розуміти взагалі, які теми з історії України були включені в цю програму? Скільки їх було?
32 теми. Половина із них включає історію ХХ століття, це матеріал 10-11 класу, і половина – це матеріал частково 6, 7, 8 і 9 класу.
І ці всі 32 теми включаються в тестування.
Сподіватимемося, що вони будуть включені в цьогорічну програму, поки в останні 2 роки ХХ століття, а в цьому році із XVI століття.
Але поки так не було. З 20-ї, а потім... Угу.
Давайте поговоримо про види завдань в тестуванні.
Ну, види стосуються обов'язкових дат, які мають учні запам'ятати. І це полегшує підготовку, наприклад, до предмету історії України, де учень заздалегідь знає, які дати є обов'язковими.
Угу.
Він може, якщо він готується, їх вивчити і, в принципі, на відповідні тестові питання дати ствердні правильні відповіді.
Угу.
Є обов'язкові терміни і поняття, які теж учень має опанувати. Є обов'язкові персоналі, які присутні в програмі історії України. Є пам'ятки архітектури, портрети історичних діячів, пам'ятки мистецтва, обов'язкові для запам'ятовування.
Щодо підготовки, от як ви порадите, який алгоритм дії взагалі підготовки з історії? З чого потрібно починати і так по черзі?
Почнемо з того, що кожен учень, він індивідуальність, і в кожного є свій підхід, свій темперамент і свої якісь уподобання, як він може готуватися і з ким він це може робити.
Угу. А якщо це самопідготовка?
Ми живемо в такий час, коли і останні роки, пов'язані з ковідом і з війною, спонукали багатьох учнів краще прилаштуватися до самоосвіти. І сучасні технології дають, ну, широке і різноманітне поле для такої підготовки. Є онлайн підготовка, є записані відеоролики, які готують учнів до історії України. Видано ціла низка дуже гарних навчальних посібників, які, в принципі, непогано готують учня до ЗНО.
Угу.
Тобто головне бажання і головне мета, яку має поставити перед собою учень.
Ну, все ж таки, якщо учень вирішив самостійно готуватися, з чого йому варто почати? От, наприклад, він бере програму. Мабуть, потрібно якось сплануватися, так? Розділити теми, розділити на тижні ці теми, от як програма вчителя, да? На навчальний рік. Мабуть, так також потрібно зробити?
Та, я би рекомендував ці 32 теми розбити на якийсь час протягом року. Тобто не обов'язково сідати, ну і не потрібно обов'язково все в один день вчити, тому що обсяг запам'ятовування буде значно меншим і гіршим.
А краще це планомірна поступова підготовка, яка включає в себе опанування тем. Я рекомендую вивчати в хронологічній послідовності, тобто від найдавнішої історії, тому що вона дає можливість, історія дуже гарно вчиться, коли події нанизуються одна на одну. Не просто якісь події, як зірочки в небі, які важко осягнути і запам'ятати, а коли одна подія обумовлює іншу та іншу, і так ми будуємо цей історичний процес, і тоді дати логічно запам'ятовуються, і події, історичні персоналі, запам'ятати і вивчити їх складнощів у учнів не виникає.
Якщо пройшов одну тему, да, вивчив її, потрібно якось протестуватися?
Закріплювати, да.
Да.
В мережі ми можемо знайти дуже багато тестів. Ну, найпершим я би рекомендував це тести на сайті освіта, да, ЗНО. Там ми можемо побачити всі тести по темам. От ми вивчаємо якусь тему, і от всі тестові питання, які коли-небудь виносилися на ЗНО, вони включені, наприклад, в цю тему. В кінці підготовки, ну, вже ближче до самого ЗНО, зрозуміло, що можна пробувати перевіряти себе на тестах загальних, які включають в себе питання з різних тем, ну, або з усіх тем історії України.
Чи варто в Ютубі дивитися якісь ролики?
Варто, чим більше інформації ми можемо отримати, різноманітної, з різних джерел, тим краще. А я коли починаю готувати учнів, я завжди перевіряю, яка пам'ять краще спрацьовує – зорова, вербальна, невербальна.
Ага.
І, на жаль, от слухова пам'ять, сенсорна пам'ять, вона у сучасної молоді ну, слабко розвинута. Це пов'язано з різними обставинами того, що ми живемо в інформаційному насиченому світі.
Тобто їм треба дивитися.
Тому не всім цей варіант підійде. Тобто ми можемо прослухати, витратити час, а наслідків якихось залишкових знань ми не отримаємо. От кожен має сам розуміти, яка пам'ять, який спосіб підготовки йому краще підходить, і саме за цим принципом і вибирати для себе систему навчання і систему підготовки. Ну, це стосується не тільки історії, але будь-якого предмету.
Будь-яку. Угу.
Найцікавіше питання: коли треба починати готуватися? <laughs>
Є батьки, які вже хочуть там з 8, з 9 класу свою дитину спонукати до того, щоб вона готувалася до ЗНО, відбирають у неї вільний час, який теж потрібен для і відпочинку, і емоційного зростання дитини в цьому віці.
Угу.
Історію можна вивчити от на 200 балів в 11 класі. Практика і мій досвід говорить, що це саме оптимальний варіант, коли ми за рік встигаємо вивчити і не забути те, що ми вивчили. Бо якщо ми почнемо трохи раніше, ми прийдемо до того, що знову забудемо деякі моменти і прийдеться повторювати.
Угу. Угу.
11 клас – оптимальний варіант для хорошої підготовки. Ще важливий момент, на який би я хотів звернути увагу, це психологічна підготовка учня
Угу.
до мультипредметного тесту. Дуже часто людина може не опанувати себе, вона війде в стрес і, відповідно, не зможе зібратися і гарно написати
Угу.
цю роботу. Тому психологічній підготовці я би теж приділив особливу увагу.
А як же ж підготувати <laughs> психологічно?
А є діти, учні, які не можуть сконцентрувати. Тобто, коли йде хвилювання, їм дуже важко зібратися, сконцентруватися. Очевидно, для них варто було б провести якісь психологічні тренінги, самоопанування, самоконтролю. Це дуже важливо. Інколи дуже хороший учень, який показує непогані результати, на ЗНО губиться. Він не може на 100% показати хороший результат. Ну, або той результат, на який він заслуговує. Це не всі, ну, далеко учні, але є якась частина, які потребують от такої психологічної корекції, допомоги.
Угу.
Ну і зрозуміло, якщо ми заздалегідь будемо розповідати учням, що їх чекає, в якій формі все це буде проходити, для них це буде не такий стрес.
Угу. Угу.
І під час самого мультипредметного тесту, я думаю, їм буде набагато легше відповідати на питання тесту.